Позовну заяву. Ми маємо позовну заяву. Сьогодні ми зараз даємо в суд позовну заяву також про забезпечення позову, щоб зупинили це будівництво.
Правильно.
Значить, якщо хтось думає, що я говорю голослівно, в мене є всі підготовлені документи.
Але оце що територія чия, що цього будинку мають.
Значить, бачите, про забезпечення позову згідно статті 151 Цивільно-процесуального кодексу України від Бельмеги Ославської Івани Михайлівни та товариство з обмеженою відповідальністю Траском, тобто об'єднання співвласників Оптимус ІФ. Є також заява про забезпечення позову і є позовна заява на вісьми сторінках з додатками, з документами, з доказами і так далі. Ще при судових виконавцях, при всіх, хто тут присутній, говорю, що будівництво здійснюється. Бачите, ви не перешкоджаєте. Чому? Тому що будівельний майданчик огорожений. Ви бачите, огорожений. І ви туди не лізете, не ходите, і ви не перешкоджаєте. Ви ходите по своїй прибудинковій, придомовій території. Це ваша законна територія, яка була виділена згідно рішення міськвиконкому, коли будувався цей будинок, коли будувався цей будинок приватний і так далі. Це ваша територія. Вони хочуть з'єднати, але нема таких рішень поки що, розумієте? І тому всі ці дії робляться незаконно. В зв'язку з цим, якщо б робилися законно ці дії, то не було б судів, не було б містобудівної ради, не було б зустрічей у Фітіля, Громадських слухань і так далі.
Громадських слухань.
В містобудівних умовах зазначено у них, що значить, Дніпроміст робив генеральний план міста, зокрема вулиці Гаркуші, і коригування пройшло у 2000 році. Зараз має в цьому році, ну, у 2014 році має пройти зміни до генерального плану, які розробляють спеціалісти з Львова.